О Господи Боже, що перебуваєш у вічності! Небеса звіщають про Твою славу, земля про багатство Твоє, Всесвіт про Твій храм. Твоя присутність заповнює собою неосяжність, проте Ти, за благоволінням своїм, створив життя та наповнив його щастям. Ти створив мене тим, ким я є, і дарував мені те, що маю. У Тобі я живу і рухаюся і існую. Твоє провидіння призначило межі моєму мешканню і мудро керує усіма моїми справами. Дякую Тобі за багатства, що даровані мені в Ісусі, за ясне откровення Його у Твоєму Слові, де я споглядаю Його обличчя і досконалість Його єства, благодать, славу, упокорення, страждання, смерть і воскресіння. Дай же мені відчувати потребу в Його рятівному служінні та вигукувати з Йовом «Я нікчемний», з Петром «Я гину», з митарем «Будь милостивий до мене, грішнику». Приборкай у мені любов до гріха, дай мені пізнати потребу в оновленні, так само, як і в прощенні, щоб служити і радіти Тобі вічно. Я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса, не маючи що запропонувати свого, ніяких справ, ніяких заслуг, ніяких обіцянок. Я часто збиваюся з дороги, часто свідомо опираюся Твоїй владі, часто зловживаю Твоєю добротою. Багато в чому моя провина породжується тим, що, хоча мені й даровані великі духовні переваги, я не ціную їх і не користуюся ними для свого добра. Але я не забуваю про Твою милість і не нехтую Твоєю славою. Дай мені глибоко пройнятися усвідомленням Твоєї всюдисущості, усвідомленням того, що Ти поруч зі мною, на моїх дорогах, у моєму спочинку і у моєму кінці. Амінь.